У Дніпрі відбувся прем'єрний показ фільму «Битва за світло». В стрічці розповідають історії героїв, які щодня захищають, рятують та відновлюють українську енергетичну інфраструктуру. Енергетики, які навіть під час масованих обстрілів не полишають робоче місце, аби у наших домівках, школах, лікарнях було тепло і світло.
Проблема енергетичного тероризму, який влаштовує Росія, зараз дуже актуальна, і потрібно було зробити фільм, який би був антипропагандою тому, що робить Росія. Тому ми вирішили зняти цей фільм.
Режисерська версія має хронометраж 3 години, фінальна – 1,5. Василь Київський думає над тим, аби випустити її. Кадри тут безцінні, зйомки відбувались на секретних об'єктах та електростанціях.
Ми звернулися до структур, до енергетиків, до рятувальників ДСНС, до ППО і проговорили, які саме історії нам би цікаво було зняти, і вони надали своїх героїв.
У стрічці також є унікальні кадри роботи рятувальників, серед них Ігор Гетало. Ми бачимо страшні секунди з його бодікамери, коли повторний обстріл аеропорту у Дніпрі поранив декількох рятувальників, серед них Євгенія Дудка. Після 11 місяців боротьби вона пішла з життя. Сам Ігор вже перестав рахувати виїзди, пов'язані з війною.
Дуже приємно, що наші режисери, наші медійники знайшли таку можливість, сили, натхнення зробити такий фільм і показати його людям, тому що в нашій країні, на жаль, дуже велика кількість населення не зовсім розуміє те, звідкіля взагалі береться це світло. Тобто, він каже, що його там примусово вимикають, примусово не дають. Насправді, я як рятувальник, який співпрацює, да, з енергетиками в цій війні, я дійсно дивуюсь взагалі, де вони його беруть, тому що неодноразово доводилось ліквідовувати наслідки ударів по об'єктам енергетики, і я знаю, які там наслідки, і для мене просто це диво, звідкіля, в принципі, хоча і періодично, але з'являється світло в наших домівках.
Прийшли подивитись стрічку як рятувальники та енергетики, так і просто жителі Дніпра.
Я думаю, це важливо для кожного і дуже потрібно розуміти, бо звичайний громадянин не знає повністю роботу цих рятувальників, служб, які виконують дану роботу. А я думаю, що вона 100% дуже велика, нелегка, особливо в деякі моменти, коли люди їдуть на деокуповані території, а іноді і окуповані, там допомагають, розміновують. Тобто це важливість Ніби невеличкої людинки цієї служби, але великої маси роботи загалом.
«Битву за світло» показали вже у декількох містах, у тому числі й в Києві.
Відгуки були дуже класні, дуже позитивні. Ми вже були і в Полтаві, і в Хмельницьку, ми були у Львові. Збиралися всі наші герої, приходили просто звичайні люди. І дуже круто, що цей фільм торкається їх сердець. Тому що ви знаєте, що зараз всі втомилися, люди там, да, часто є таке серед суспільства, що думки такі, що там, не знаю, повітряні сили не збивають, там енергетики виключають світло, але люди не розуміють, хто за цим стоїть. Це звичайні люди, ті ж енергетики, які, я повторюсь, ризикують життям, в них теж є сім'ї, вони все роблять для того, щоб в наших домівках було світло. Тому, коли люди приходили, я бачила у них на очах сльози, вони дякували в першу чергу героям, і вони, ви знаєте, я бачила в їх очах, що вони трішки змінювали свої там погляди на ситуацію.
Фільм емоційно дуже складний, коли ти бачиш ці масштаби героїзму українців та тероризму росіян. Наступного дня після прем'єри у Дніпрі ранком Росія котре масовано атакувала енергетику країни. І знову почалась битва за світло.